О, знову йде твій Андрій, зауважила мама, коли побачила сусідського хлопця з букетом польових квітів. А чого це мій? Ми з ним просто друзі, спробувала пояснити мамі Оксана, а у самої вже щоки зашарілися, як ті суниці, що приніс Андрій. Це намисто чи букет? Грайливо запитала Оксана, коли Андрій протягнув їй силянку, акуратно нанизані на травичку лісові ягідки. Не знаю, це тобі. Знаю лише, що ти їх дуже любиш. А я вертався з поля, де пас корову, і знайшов галявинку, пояснив Андрій. Оксана і Андрій були майже ровесниками, разом ходили в школу, потім разом пасли корів за селом. Дитинство було простим, але теплим. Їх завжди усюди бачили разом. Інші хлопці навіть не сміли підходити до Оксани, бо знали, у неї є Андрій. Оксана була гарною дівчиною з русявими косами до пояса, усмішкою, що могла розтопити навіть найсуворішу зиму, і очима, у яких, як казали старі люди, світилося літо. А Андрій – хлопець добрий, роботящий, трохи сором'язливий, але з щирим серцем. Він не говорив багато, але завжди був. Приносив з лісу букетики суничок, дрібненько нанизаних на травинку, а з поля жмені маків, волошок, ромашок. Він завжди знаходив найкрасивіші квіти, бо знав, що Оксана любить їхню простоту. Диви, яка краса, тихо казав, простягаючи їй оберемок. Дякую, Андрійку, усміхалась вона, і серце хлопця шалено калатало. Але він не казав їй головного, не признався, що любить, бо думав, ще рано, ще прийде час, а час лише йшов. Одного літа, коли Оксані вже було 20, у село приїхав його двоюрідний брат Станіслав. Столичний, модний, на блискучому автомобілі. Весь сільський люд дивився на нього, як на чудо. А він собі Оксану вподобав, та так закрутив їй голову, що вона про це забула. Оксана ніби вперше подивилась на життя. Станіслав був не таким, як усі, говорив легко, сміливо, красиво, і він відразу почав залицятися, дарував справжні дорогі букети, возив в райцентр в ресторан. Андрій бачив, як вона змінюється, розпускає коси, купила нову сукню, частіше заглядає в дзеркало, але мовчав. Лише його очі стали сумними. Свій біль хлопець ховав у праці. Одного разу він таки наважився на розмову, але не з Оксаною, а з своїм братом. Він зізнався Станіславу, що давно любить Оксану. І що з того? Що ти можеш їй дати? Подивись на себе, тільки посміявся з його почуттів двоюрідний брат. Одного дня Станіслав сказав: «Поїхали зі мною в місто, Оксано, там життя інше, світле, швидке, красиве». Вона вагалася, але подруги їй порадили: ти що, дурна, така нагода раз у житті буває, не втрать її. І вона поїхала. Андрій того вечора сидів на узліссі, де вони колись разом пасли корів. У руках зів'ялий букет з ромашок, який він хотів їй подарувати, а в душі мовчазна порожнеча. Минав час. Андрій перестав спілкуватися із Оксаною і з братом. Люди казали, що Оксана вийшла заміж за Станіслава, що живе з ним у місті, мають квартиру. Але з кожним роком новин було все менше. Андрій не женився, його сватали до інших дівчат, але він відмовлявся, мовляв, ще не час. Насправді серце його було зайняте. Він не нарікав, не плакав, просто жив. Обробляв землю, допомагав своїм батькам по господарству, ходив в церкву, кожної весни садив на тому самому місці ромашки. А одного липневого дня, коли вийшов з хати, він побачив її.
Вона стояла біля старої криниці, схудла, з коротким волоссям, у простій сукні, не така, як якої він її пам'ятав, але рідна. Очі залишились ті самі. «Привіт, Андрію», – сказала вона тихо. «Оксана?» – лише вимовив він. З'ясувалося, що з Станіславом вони розлучилися. Місто виявилося не таким казковим, як здавалося. Спочатку були гарні ресторани, фото на фоні фонтанів, але потім байдужість, зрада і самотність у чужій квартирі. І коли остаточно все розвалилося, вона приїхала додому, до батьківської хати, туди, де спокій. «Я така дурна, Андрію, така», сльози текли по її щоках. «Не кажи так», – сказав він. «Просто ти повірила, бо хотіла стати щасливою». І він не дорікав, не питав, чому не я, чому тоді вибрала не мене, лише знову приніс їй сунички, і знову ромашки, і вона зрозуміла – ось той, хто її насправді любить, бо любов не кричить, вона мовчить і чекає. Минуло ще трохи часу, в селі заговорили, що Андрій і Оксана стали ходити в церкву разом, що бачать їх у саду, як вони разом підв'язують помідори, що вечорами на лавці сидять і довго мовчать. А потім вони побралися, без пишних весіль, без гостей з міста, була тільки церква, спів пташок і просте так, сказане щиро, без вагань. І всі зрозуміли. То любов, яка витримала час, біль і розчарування, любов, яка не пішла, не зів'яла, не зламалась. Іноді життя робить круги, щоб ми по-справжньому побачили, хто нам справді потрібен, а іноді просто дарує другий шанс. Але тільки тим, хто не втратив здатність любити, як Андрій.